Перевірити ситуацію на шостинських водоймах вирішила і наша знімальна група. Як бачите, сміливців ходити крихким льодом вистачає. Рання весна принесла і раннє скрисання криги, проте місцеві рибалки ніяк не можуть насолодитися зимовою риболовлею. Для рятувально видолезної служби це лише привід для посиленого патрулювання біля водойм. Льод починає танути. значить, уже. Забережниця на водойомах, тобто під берегом льод зроставший, містами вже вода, а містами просто вже неможливо зайти. І рибаки зараз заходять на льод, або крепке місце є, або доски ложать. Не сьогодні-завтра. Він буде провалюватися. Цьогорічна зима обійшлася без жертв на кризі у Шостинському районі, але ті ж таки рибалки час від часу потрапляють в крижану воду. По перволідію були випадки, опять рибаки провалювались. Зима, лід крепкий був, промоїн не було. То тобто, випадків таких не було. І от зараз теж люди почали потихоньку провалюватися, але. Вони провалюються не на середині, а одразу, по краям, тобто, виходить, обмочились, напугались і на цьому все. При пересуванні замерзлою водою, мою слід користуватися палкою плішнею. Ні в якому разі не перевіряйте міцність льоду ногою. Якщо ви все-таки провалилися під кригу, не забувайте про поради фахівців. Прішів, передалити паніку. Вот. Питатися самому вибратися, якщо є. Окружаючі, значит, то есть, где то рибаки, хто то видит, вот, при помощі їхну вот. ніколи случаю не э, самоконтроль, то есть, пытаться каким то образом вылезти, то ли на спину, то ли еще, ни в що ніколи не ламати льод. Вікторія журба Олексій Коцепчук для телеканалу Пульсар.